Ігрового дня, ігрового вечора у Мастер ай ті Лізі. Eleks проти команди N X. Слава Україні! Героям слава! Таке вітання звучить тут в Палаці спорту Галичина. І ми також вітаємо всіх, вітаємо також з попередньої розіграшу літнього чемпіонату. N X це в нас бронзові. Ну, зараз подивимося, хто в нас... Можна формально десь вважати Eleks, звичайно ж, фаворит. Наразі немає удару, що тут. М'яч у нас є, м'яч влучає для Елексу. Є удар, м'яч влучає в стійку. Ось вам і відповіді. Да? Це Юрій Ленько. шістнадцятий Орест Білоус, сімнадцятий м'яч у воротах. N X відкриває рахунок. Просто неймовірно. Зараз один нуль N X. Матчі команд, які вже були зіграні. Зараз удар, який небезпечний. Комфортно команді зараз перебувати у ролі наздоганяючих. Зараз момент, і м'яч у сітці один один. Eleks зрівнює рахунок. Десята хвилина. Eleks від N X. Чи вдасться команді друге вийти в цьому матчі вперед? Чи все-таки Eleks зараз остаточно перехопив ініціативу? Ще один вечора. Удар по воротах і знову у відборі. Зараз знову Михайло Чабан проходить суперника, віддає передачу. Ну зараз, можливо, варто пробивати. Є передача, удар. Спроба. Удар, реагує. Знову вийти вперше в цьому матчі. Вийти вперед. От зараз ще один удар. Eleks по флангу пішла передача. Відпрацювали тут гравці N X. Можна зараз пробивати. Є удар і дивом. Завершальний матч ігрового вечора в Мастера ай ті Лізі сьогодні. Один один Данило Горячко, Лев Рибак, Володимир Живан, Ростислав Супик, Василь Стащишин. Зараз момент Елексу влучає в стійку Михайло. Є в нас удар потужний. Закидання вперед, тут перехоплення від Елексу. М'яч на лівому фланзі. Переведення на фланг правий. І що тут можна пробивати? М'яч ще раз влучає. Михайло Чабан. Удар по воротах, і м'яч таки у сітці Михайло Чабан забиває. Врешті зняли павутину з воріт у другому таймі.
Суперника Михайло Чабан наразі не пробив, зіграв на лівий фланг. Що тут є удар, і м'яч залітає у ворота. три один, ось так прорвало, скажімо так. Eleks забиває і третій гол. Свою команду вперед, і потім ще один гол організували гравці Eleks. Контратака непогана, вихід саме сам можна забивати, але виручає свою. Бачимо, високо, високо захищають всіх суперників гравці. N X, хороша передача зараз. Чесно, виходить голкіпер, удар по воротах і є! В нас три два. Ось так, N X з нічого такий... Закидання вперед тут на Михайла Чабана. Михайло м'яч приймає. Чи буде удар? Пас під пар... удар партнера. Є хоплення, можна пробити по порожніх воротах. Михайло Чабан зараз можна ж забивати. Є удари. Так, Eleks забиває четвертий гол. І, можливо, фінал цього матчу. Дякуємо, що були з нами. І зустрінемось у наступних поєдинках.